Я думаю, що є, бо, бо тому що навіть заангажувалася молодь наша. Молоді ми немає, ще щось немає багатько, бо але та молодь, яка пізнала Бога і навернулася до католицької віри, чи і вернулися до віри, бо багатько були, що були загублені, бо сім'ї розбиті, наче де. Але ця молодь дуже гарно очолювала. Ми були релігійні на честь конгресу, були релігійні концерти давали, ми робили в катедральному соборі, запрошували різні хори. Так що дуже приготувалася молодь, наскільки вона ми маємо можливість.